Да выделался.
Так, не чекали. Так, мабуть, рандомний час виходу відео – це вже фішка. Тому сьогодні трошечки прокатимось, поговоримо про їзду в бруд, в сніг в цей період року, коли, мабуть, всі або майже всі відмовляються від поїздок, вибирають або станок, або якісь інші види спорту, активності, розваги. Але я все ж таки наполягаю на тому, що пробуйте, і в кожній погоді можна знайти цікаві або веселі моменти, особливо маючи гарну компанію.
Ох, Виталик мощный.
Також нагадую, що трек Strava в описі під відео, як і завжди.
Короче, я узкий руль порешал. <laughs>
Як бачите, ми вибрали найнесприятливіший, як мені здається, час для поїздки по снігу. Тобто якраз плюс все почало танути, максимально мокрий сніг.
О! Ну.
А знаходимось ми на території екопарку Осокорки, що знаходиться за озером Небреж. Це місце відоме своїми незаконними забудовами, які, на жаль, продовжуються. Але в першу чергу це все ж таки гарна природа, степ з купою птахів. В тому числі тут легко побачити лелек. І, звісно ж, це місце люблять і велосипедисти, бігуни.
Мучение. Может, на снежке просто поиграть и домой пойти? <laughs> Мокрые снежки.
Це одне з останніх відео 2021 року.
Оце грейвел пес.
І тоді нам здавалося, що мовне питання не настільки важливе.
Що робити, що робити? Ваші ставки. <laughs> Прямо? Понял? <laughs> Это еще повезло, что я ногой на мель попал, что нога сухая. <laughs> В тебе говорит, ты что, дурачок? <laughs>
І як же ж дивно себе слухати російською, навіть гидко і <laughs> наче з минулого життя. Тож, що ви маєте знати про їзду в таку погоду? Так, це брудно, так, це, можливо, мокро, але це точно весело, виснажливо. Можна ставити собі цілі, проїжджати щось. Це технічно, це про баланс, це про утримання постійно велосипеда.
Ух и мокрый, капец, лучше не брать руками. Грейвел Кинг.
Поворачивать нельзя.
Так, це про додатковий знос велосипеда, це, можливо, іржа, бруд, але на що ви його купили, якщо ви на ньому не катаєтеся, бо катаєтесь тільки за ідеальних умов.
Ну как сказать лучше? <laughs>
Звісно, мабуть, комусь це очевидно, але резина зубата більше чіпляє на себе бруду, більше кидає, тобто щеплення краще, але все ж летить з неї більше, тому я вважаю, що крила обов'язкові. Якщо ви хочете все ж таки бути сухим відносно, має бути також водонепроникне взуття, якщо ви десь вступите в калюжу або просто буде заливати, щоб воно не через шнурівку чи ще якось через матеріал не пропускало вологу. Тобто максимальний захист, який ви тільки собі можете придумати, від вологи бажаний. Також однозначно важливий тиск. Наскільки я пам'ятаю, я тоді доволі сильно перекачував покришки, так як там був старий герметик, я переживав, щоб не лишитися десь в полі. Ось, але з того, що було помічено, вузенькі покришки навіть краще їдуть як по маслу. Звісно, вони інколи і зариваються більше, але
Настоящий оффроад. Ну ты как по маслу вроде едешь тоже.
здається, що кидає менше і баланс тримати, мені здається, трошки простіше, тому що переднє колесо, от особливо на якомусь грейвелі, воно більш загружене в цьому моменті. І не завжди спасає якісь там турборежими, тобто ти все одно просто втрачаєш щеплення і барахтаєшся, і це ніяк не допомагає. Це знову ж таки нагадування всім хейтерам, що ви завжди можете себе нагрузити, запихатися, підняти свій пульс, і ви вирішуєте, наскільки навантаження ви бажаєте собі дати.
Ух! Ну, что интересно, спина у тебя чистая. Да. Видимо, не летит так сильно, как шиповки. Но это когда ты приехал уставший, потом еще качать, это тоже то же самое, что колеса качать насосом маленьким. И причем, ну, типа, долго надо качать.
А тут мова йшла про мийку велосипеда. Є багато варіантів, як ви можете мити його на вулиці. Я точно не рекомендую автомийки. Є всякі садові помпи. Це саме, мабуть, дешевий спосіб після якихось там бюветів, я не знаю, з бутилок поливати.
А нет, тут можно. В принципе, можно пробовать так. Довольно весело.
Буксанул.
Але реально в таку погоду не хочеться цим займатися, тому я рекомендую в портативні велосипедні мийки. Це річ, яку ви купуєте раз, в принципі, і в моєму випадку вона вже служить роки з 3, і вона дійсно себе виправдала, якщо у вас немає свого гаража чи подвір'я, де ви можете комфортно помити велосипед.
Это видео нужно показывать всем, кто говорит, что типа грязно, буду сидеть дома, крутить станок. <laughs> Давай. Это красиво было. Все, что надо знать про снег и грязь.
Але якщо ви, як і я, живете в квартирі і вам інколи треба перевозити велосипед в машині після поїздки, і треба зробити його максимально чистим біля квартири, на вулиці або в тому місці, де ви загружаєте, вигружаєте його, іншого способу я не знаю або не придумав. В наступному відео планую показати, які бувають інші умови взимку, коли сніг притоптаний, свіжий, без бруду майже, і ви їдете просто по ідеальній білій полонині. Звісно, там і швидкості можна краще тримати, можливо, більш слизько, але і не так кидає, і набагато комфортніше і чистіше можна бути. Тож підписуйтесь, коментуйте, якщо є якісь питання, задавайте, з радістю буду спілкуватися. По моєму досвіду, головне це вийти, зібратися, налаштуватися, а далі воно вже само якось піде і буде веселіше, ніж спостерігати, як це виглядає з вікна.
Там ноги будут мокрые. А тут тоже мокро. Ну реально.
Взагалі ця місцина доволі болотиста, тому тут навіть влітку все затоплює, багато бруду, особливо після дощів, або як зараз, коли підтане навесні. А ще от саме в цих місцях, там біля води, дуже багато колючок влітку, тому хто не на безкамерці, не рекомендую.
Нырнул.
Звісно, ібайк дозволяє їхати швидше навіть по таким колдобінам і там, де менше снігу. Але так як ми їдемо в компанії, то завжди треба підлаштовуватися все ж таки під напарника. І я старався їхати в екорежимі, в принципі, як зазвичай я їжу. І тільки коли там дуже треба, то вже підключати більше потужності.
Бам-бам-бам-бам.
Багато бродів все ж таки не наважувався брати, тому що <laughs> наші вже такі пригоди, там дуже велика вірогідність, що по льоду просто поїде покришка і доведеться валятися в холодній брудній калюжі. Тому все ж таки вибирали якісь альтернативні маршрути, але, можливо, не вистачило якогось просто азарту.
Рисковать не рисковать. А! А! Давай. Уху-ху. Есть контакт? Хочешь проехать здесь? <laughs> Смотри. Не сегодня.
В цілому я це називаю режим раллі, це, мабуть, один з таких найточніших описів того, що мені подобається.
Оп.
Різні покриття, контроль, якесь мінімальне керування. Краще, звісно, більше швидкості, але
Тут тоже кто-то ездил до нас.
все ж таки моє переконання, що краще їздити так, чим не їздити взагалі, чи їздити просто по дорогам, по рівному, без жодних челенджів, просто по асфальту мокрому.
Ух. А! <laughs> Да выделался. <laughs> А, класс. Ой, на вставать-то буду мокрый. <laughs> Понял, думаю, сейчас как газану.
Маємо, що маємо. Дійсно важко керувати, постійно доводиться ловити велосипед і перед, і зад.
Ничего не видно. Да, кто-то явно упал. И пошел пешком потом. Такой думает, ну нафиг. Тут реально скользко.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок того, який велосипед вартувало тут вибрати, на якому краще їхати, комфортніше, чи на будь-якому.
Уху.
Чи взагалі цікаво вам подібні поїздки.
Уху. Веселуха. Как по маслу. <laughs> Примерно. Как по маслу.
Потроху повертаємося назад, зробили коло, ви можете побачити по треку. Насправді влітку тут дуже мальовничо, є де вийти до берега з видом на місто. І не тільки, з дрона також на каналі є відео з оглядами, як це виглядає. Як бачите по слідам, досить багато людей тут прогулюються, не знаю, з собаками чи просто. Тобто, в принципі, можливо тут гуляти, але, мабуть, що в таку погоду я би не хотів би місити це все ногами.
Увлекательная история, да? Увлекательная история. Земля! А дальше?
В такому снігу важко навіть стартанути, тому що просто буксує колесо, або ти не втримуєш рівновагу, його треба продавлювати, бо він мокрий. Тому <laughs> найменш сприятлива погода, але мені здається, воно того варте.
<laughs> Снег не грязь. Оп, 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 оп.
А це той момент, коли ти думаєш, що ти не на МТБ і починаєш заїжджати в глибокий сніг і тут же застрієш. Тож, дякую за перегляд, якщо ви все ж таки додивилися до цього моменту. Дивіться, на каналі ще є відос про те, як я їздив мінус 15, це, мабуть, поки що рекорд. Насправді там було мінус 16, але вже то не так важливо. І невеличкий порівняння мийки портативної і садової помпи. Різниця велика, звісно, є нюанси. Доведеться підлаштовуватися, в мороз воно працює все погано, але як компромісне рішення все ж таки краще так, ніж нічого, ніж втащити це все в свою ванну, що для мене взагалі дуже дивно. Тож, не сидіть вдома, вибирайте погоду, завжди погода не є причиною не їздити. Єдине, що вас може зупинити, це поганий екіп, але базова підготовка допоможе і не треба витрачати багато коштів на якісь мембранні куртки, штани і так далі. Це не настільки важливо. Головне витягти себе з квартири, будинку, де ви там живете, і почати крутити.
Все, спасибо. Давай, едь медленно, чтобы <laughs> не запачкаться.